Рушник, мамо, стеліть на весільну дорогу.
Гостям нашим дорогим марша на вітання, щоби весело гулялось до самого рання.
Тож хай сонечко вам ласкаво гріє, Мати Божа охороняє, а ангел вам із плеча ніколи не злітає.
А зараз, за християнською традицією, щоб кожна найважливіша подія, яка є в житті, починалася з його благословіння, ми помолимося всі разом за те, щоб Господь Бог благословив і поміг цій сім'ї, родині зробити все так, як згідно з Божою волею, для вашого щастя і нашого мирного неба. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Не знайду, не знайду, не знайду ще гарнішого в світі села, де би люди так славно співали, і грайливою річка була. У на сивому бучку, де колись воювала УПА, воскресінці святили капличку і хрестили собор, як дитя, і злетіли сини соколята, що світали, блукають давно. Воскресінці були їм за хату, а джерельна вода за вино. Не знайду, не знайду, не знайду ще гарнішого в світі села, де би люди так славно співали, і грайливою річка була, наче в казці сади яблуневі, у фату завертають село, соловейком музикам шаленим, білий цвіт завіта на крило, а дівчата немов на картинці, чорноброві, як Пишні уста, бо родились вони в Воскресінцях, і по праву їм рівних нема. І якими не йшли б ми шляхами, думи знову сюди приведуть, і дедалі, дедалі з роками до домівки коротшає путь. Гей, ви, парубки, гей, ви молодці, не дрімайте, бо щастя не спить, нехай ваші чуби оселедці будуть варті того, аби жити. Не знайду, не знайду, не знайду ще гарнішого в світі села, де би люди так славно співали, і грайливою річка була. Сінці мої, це луги солов'ї, це сади у вишневих серпанках, це жінки в кіптарях, чарівної краси, а дівчата, як мак у вишиванках. Моє рідне село, тут дитинство пройшло, тут пісню закохані люди, знаю воно, моє серце увійшло, жаль, що більше дитинства не буде.
Я не поляків показати, яке в нас весілля.
Воскресінці мої, це луги солов'ї, це сади у вишневих серпанках, це жінки в кіптарях, чарівної краси, а дівчата, як мак вишиванка. Бережи, Боже мій, душу мого села, хай ненависть із нього втікає, хай витає у нім живий дух кобзаря, сонце миру хай завжди сіяє.
Хати даєте молодому товар, і молодий просить дати йому весілля.
Воскресінці мої, це луги солов'ї, це сади у вишневих серпанках, це жінки в кіптарях, чарівної краси, а дівчата, як мак вишиванка.
Та під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Там лежав, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить.
Навіть Зоряна співає.
Золоте волосся, вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоте волосся, вітер шелестить. А у батька четверо синів. Нас було у батька четверо синів. Він був наймолодший, сину мій Андрій. Нас було у батька четверо синів. Він був наймолодший, сину мій Андрій. Як ти був маленький, батько воював. Як ти був маленький, батько воював. Він за Україну голову поклав. Він за Україну, він за рідний край, щоби нашу землю не Топтав москаль, він за Україну, він за рідний край, щоби нашу землю не топтав москаль.
Слава Україні!
Поховали батька під зеленим дубом, та й накрили батька золотим тризубом. Поховали сина під желізну браму, та й накрили сина сино-жовту фаму. Поховали сина під желізну браму, та й накрили сина сино-жовту фаму. Тече річка Тиса, в ній козацька кров. Москалів ми били, будем бити знов. Тече річка Тиса, в ній козацька кров. Москалів ми били, будем бити знов.
Помирають за дурно.